Доброго ранку, діти! Вас сьогодні чекає країна математики. А знайомитись з її жителями нам буде допомагати маленька фея. Ось нас вітає одиниця. Ось один чи одиниця і тоненька, і пряменька, наче спиця. На що схожа одиниця?
Можливо, щось з речей теж схоже на цифру один. Число один позначається цифрою один. Погляньте, одна намистинка. Що за гостя в нас така? В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Чи бачите ви навколо себе щось схоже на цифру два? Число два позначається цифрою два. Коли ми до однієї намистинки додаємо ще одну, разом буде дві намистинки. Як скласти число два з двох менших чисел? Або інакше, склад числа два – це один та один. Перші цифри – дві сестриці. Ось і третя цифра три. Третю, третій із значків складемо із двох гачків. Щоб утворилось число три, ми до двох намистинок додаємо ще одну. Ось три намистинки. Число три позначається цифрою три. Як скласти число три з двох менших чисел? Або інакше, склад числа три – це два і один, чи один і два. Наша феєчка зачаклувала число, яке складається з одинички і двійки. Назвіть його, і воно засвітиться. З одиниці і двійки складається три. А яке число складається з двійки і одиниці? Відгадайте, і вона засвітиться. Число три складається з числа два і один. Фея приготувала до святкового столу фрукти та ягоди. Подивіться уважно, полічіть і скажіть, яких смаколиків по одному, яких по два, а яких по три. Фея теж полічила всі фрукти та ягоди. Подивіться, чи згодні ви з нею?
Скажіть мені, будь ласка, яку фігуру малює наша фея? Так, це трикутник. У нього три сторони і три куточки. А на цьому малюнку трикутники заховались. Знайдіть їх та назвіть, які предмети трикутної форми. Ведмедик та мишенятко збирали смачні ягоди для варення. Ведмедик збирав кругленькі ягідки, а мишенятко – трикутні. Але фея помітила, що ягідки переплутались. Подивіться, чи помітите ви помилку?
Геометричні фігури вирішили погратися у плутанку. Один за одного заховались. А де трикутники? Давайте з мами подивимось. Знайдемо їх і полічимо, скільки трикутників на цій картинці. Скільки? Так, три трикутника. Ви сьогодні дуже добре працювали. Наша фея приготувала для вас малюнки. Розгляньте їх і назвіть, на якому малюнку заховалася цифра три. Діти, фея для вас приготувала подарунки, малюнки. А я вам пропону-, пропоную намалювати для феї малюнок маленьких шматочків кавунчика. Ви, мабуть, дуже полюбляєте їсти кавун. Скажіть, коли мама чи тато розрізає його, якої форми шматочки кавуна? На яку геометричну фігуру схожі? На трикутник, правильно. А подивіться. Кавуни дуже соковиті та смачні, вони нагадують нам спекотне літечко. Це не фрукт, а величезна ягода. М'якоть кавуна не тільки смачна, а дуже-дуже корисна. Сьогодні я вам пропоную намалювати ось такі маленькі скибочки кавунця та подарувати нашій феї. Для роботи нам знадобиться папір та звичайна кухонна губка. Дорослі, допомагайте. Ножицями нам потрібно розрізати нашу губку ось таким чином. Обережно. У нас утворилося два трикутника. Підрівняємо ножицями трикутничок. Ось так.
І починаємо малювати. Ось такі скибочки кавунця вийшли у мене. А у вас? Ми з феєю будемо чекати на фото ваших малюнків. До нових зустрічей! Дякую за увагу!